А як тут можна жити? Все закривається, все, ну як? Все. Чи тільки сидіти вдома і все? Життя нема, все. Все закінчилося. Ти розумієш, що ти виїжджаєш в нікуди. Нема ні праці, нема ні житла. Ну, не знаю. Якось так. На даний момент так, все якось так печальненько.
Уже почти неделю не спим. Ни днем, ни...
Уже нормально. Передрімати і все. Четвертий день і хуже і хуже і хуже.
Утюжить як.
Так що не знаємо, що, що робити.
А мы беженцы еще с, с Бахмута.
Ще з Бахмута. Тепер тут прожили, тепер опять надо.
Три года тут почти. Куда уже бежать?
Горсовет туди вони уїхали. Сказали мені на сьогодні, на чотирнадцятого. Там все розвалено повністю, під'їзд горить ще. А я тільки в одних трусах вискочив, а це і паспорт якось чудом очутився у мене. І все, це, це люди дали, одели.
И у нас своя скважина есть на весь дом. У нас есть и когда света э, не будет, э, мы вручную можем набирать.
Місто було підключено до свердловини, яка знаходиться у селі Золотий Колодязь. От, на сьогодні там ситуація важка, тому місто знаходиться без води, без централізованого водопостачання. В місті є чотири свердловини, це видача питної води очищеної. Також мешканці і ми допомагали, це буріння свердловин саме в багатоквартирних будинках. І на сьогодні, якби так, люди мають змогу там технічною водою користатись і питною безкоштовно. Ворог кожного дня, кожної ночі обстрілює житлові забудови, страдає цивільне населення, наші мешканці. Тому ситуація дуже напружена. На зараз ще у нас вже примусова евакуація сімей з дітьми. Працюємо з цими сім'ями. На сьогодні вже ми маємо інформацію про те, що двадцять сімей до кінця тижня планують виїхати. І ще зараз ведеться робота, це обдзвонюємо сім'ї з дітьми, збираємо інформацію, хто планує виїхати найближчим часом. За три дні є інформація, це орієнтовна, але вона близька до реальності. Близько двох, двох тисяч людей вже виїхало з громади. Так, так, так. Якщо побачите, дорога зараз забита, їдуть цивільні зі своїми речами і просто виїжджають.